Вітаю, мої друзі! Вирішила записати ще одне відео, <clears throat> намагатимусь швиденько. І саме це відео про чому авторські роботи дорогі. Не ювелірка дорога, а камінь дорогий. От вчора прочитала така, пише, ну не тільки вчора, вона і перед цим там трошечки щось писала, в чому унікальність. Я відповіла, но не, <laughs> не зрозуміло, чи зрозуміла вона, чи не зрозуміла, в чому унікальність натуральних каменів. Унікальність їх в тому, що ви, лічно ви, такого зробити не зможете. І в чому унікальність моїх робот? В тому самому, ви не зможете повторити мою роботу. Не тому, що я унікальна, а тому, що у мене дуже багато знань в цьому і обладнання, якого у вас немає, і яке ви ніколи не купите. Чому ви його не купите? Тому що воно не продається, тому що це наші м- чертежі. Ми замовляли самостійно у токарів, тому що це опит, це я не знаю скільки років роботи для того, щоб навчитися полірувати, вирізати, вибирати якісно камінь. Тому що прикраса не просто так вона красива, вона красива, тому що там гарно вибраний камінь. А щоб гарно вибрати камінь, треба, щоб було з чого його вибрати. Тобто ви купуєте отакий блок, ви витрачаєте свій кошт, свої кошти. Або їдете в експедицію, наприклад, добре, ви не купуєте, ви їдете на наші криворіжські отвали. Для того, щоб поїхати на наші криворіжські отвали і щось знайти, вам треба навчитись і знати, що шукати. Тобто вам треба як мінімум п'ять років вивчитись, вчитись на, ну, скажімо, геолога. Потім поїхати. І ще треба знати, де шукати. А перед тим, як ви знайдете місце, ви витратите, де, де воно є, ви витратите дуже багато свого часу. А у нас саме коштовне – це що? Наш час. Добре, ви знайшли, і далі ви привозите цю сировину додому. Пішли, я вам покажу, як виглядає сировина в природі. Ходите ви на отвали і бачите ви там от груду от таких камінців. От, от такі камінчики ви бачите. І, і що далі?
Нічого. Або пішли далі, пішли далі, тому що вони непривабливі, або ви в них не розумієтесь, або ви з ним нічого не зможете зробити, тому що таку велику глибу для того, щоб дістати гарну сировину, треба розрізати. Щоб побачити, як камінь, який камінь з собою треба носити воду. Тобто по отвалам, де велика-велика спека, ви ще носите рюкзак, воду, молоточок. І от ви мочите його, і відкривається, наприклад, саме це і є опал, точніше опалова порода. Все в роботу, в кабашон не піде. Наприклад, ви вибираєте отаку от зону. І тут ви зонку вибираєте, і тут. Тобто от таку велику глибу ви купуєте або привозите і вибираєте точечно зонки, а все решту не підходить на прикраси. Але щоб вам зрозуміти, що саме підходить на, підкра... на, на прикрасу, вам треба це все принести додому, розрізати, обробити. А це камінь, він дуже-дуже важкий. От якось так. А ще до війни кожна експедиція, куди би ми не виїжджали, вона коштувала від тисячі доларів. Бо їхали, їздили ми не просто на легковій якійсь машині, а їздили на УАЗіку. УАЗик їсть багатько бензина, він їде дуже медленно, але він, у нього гарна проходимость і грузоподйомність. Тому, ну, от так от, порахуйте, скільки должен коштувати от кабашон з нашого українського опалу. Пішли далі, бо це ще не все. Зараз я тут все намочу, щоб було гарно видно, видно ж всі камінчики. О, так. Так. Подивіться, будь ласка, оце, наприклад, наприклад, чароїт. Гарні зони ми вже вибрали. От, от така великий чароїт. Ти не можеш купити тільки от таку зонку. Не можеш ти її купити. Ти купуєш все, весь блок. І коли ти його розрізаєш, коли ти його вирізаєш, оця зона підходить під прикрасу. Але платиш ти кошти. Чароїт – єдине родовище у світі, ріка Чара. Тобто, але ви викуповуєш ти всю сировину.
І скільки вона повинна коштувати? Я вам іще не показувала навіть алмазні пили, чим їх розрізати. І поліровочні порошки. Е, це, але це попереду, далі я вам покажу. Про обсидіан, який пані сказала, що він недорогий. Він дійсно недорогий, відносно. Але якщо ви захочете купити в Україні великий блок, великий, вели, щоб були, були великі м, об'ємні роботи, вам треба купити великий кусок. І в цьому кусочку не повинно бути, щоб було гарний чорний колір, не повинно бути жодного е, включення. І ось, наприклад, є великий кусок, а він має включення, і він не чорний. Да, це обсидіан, да, він недорогий, але він і не чорний. І не путаємо чорний е, обсидіан з фарбованим склом на кита... з китайських сайтів. Це не про то. Я про обсидіан, який в моїх роботах. І в Україні ви не знайдете жодного кабашона, от такого, як в моїй роботі, великі каблучки, які я зроблю. Жодного. Навіть якщо ви знайдете камінь, вам ніхто такий не виточить. І я впевнена. А якщо вам хтось такий зробить, і зробите ви каблучку, то продайте мені подешевше, будь ласка. Це заодно, друзі, покажу вам опали, дендроопали. Бачите, такі красиві. І тут красиві амазоніти, Кольський полуостров. Це красиві, рідкісні кошаче око. Це про те, що я показувала в каблучки. Каблучки, каблучка з такого кошачого ока в мене коштує чотири тисячі гривень. Ну, чотири п'ятсот, чотири тисячі гривень. Але це єдине родовище в світі, більше такого нема. Ніде нема в світі саме такого образування кошачого ока. Тому вирішувати вам, наскільки це дорого для ручної роботи. Ручної роботи не так, що ви купили десь кабашон і просто зробили прикрасу. Мої кабашони у моїх роботах акцент саме на натуральних камінях. І кожен мінерал, кожен кристал, якщо він не, не дозволяє залишити себе природнім в роботі, він обробляється вручну. А зараз підемо і покажу вам станки. І до тих з кожного станочка є, повинні бути розпіловочні піли з алмазним напиленням. І вони теж не дешеві. Пішли.
Про каміння так швиденько я вам розповіла. Можна, в принципі, розповідати більше, але важко людині зрозуміти, яка не в цій темі. Звісно, на... хтось би зробив лучше, десь продається дешевше, звісно, я це розумію. Але, на жаль, наприклад, я е- <laughs> топази не можу купити, коли захочу. От якщо ви мені зробите замовлення е, на великий топаз, якийсь цікавий, гарно, мені прийдеться місяць-два його чекати, я замовляю, і якщо він попадається, то хлопці мені його присилають. І повірте, це не дешево. Я навіть більше вам скажу, нам легше знайти біріли, ніж блакитні топази. Хоча біріли дорожчі. Але біріли дорожчі чому? Тому що наразі на них монополія, тому що наразі вони в одних руках, і е, вони мають ліцензію, і їх продають офіційно, їх можна купити в будь-якому кількості, скільки хочете, різні. Е, головне, щоб були кошти. Про топаз не так, у вас буде, будуть кошти, але ви його вільно, гарного не купите. Я про натуральний, не тонований, не фарбований, не Лондон, тобто не... і про сировину. Про кабашони я навіть мовчу. У нас дуже мало хто робить кабашони. У нас в країні мало хто робить якісні. Я не про галічки, про акатиші, я про якісний кабашон. Хто розуміється, про що я. І покажу вам один з станків. Коли великий зразок сировини, він пиляється тут. Цей станок заправляється, охлаждаюча жидкость тут, керосин. І тут його потрібно п'ятдесят шістдесят літрів.
Так.
п'ятдесят шістдесят літрів, тобто уточнювала, для того, щоб коли пиляється камінь, він охлаждав пилу, пилу. Але, але якщо ви на ньому поріжете, поріжете, наприклад, камінь, який фарбується, ну, наприклад, джиспіліт, він зафарбує всі п'ятдесят літрів е, чистого керосину. А літр керосину, хто знає, скільки коштує, давно не, <laughs> не, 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 не дивилася на ціну. Тобто ви, розпиля, ви розпилили один зразок джиспіліту, і треба зливати той керосин. По тій причині, що другу сировину, наприклад, кахалонг або кварц, якщо ви будете пилити, розпилювати, він покраситься в червоний. Саме цей станок, знаєте, з якого року він? Я не знаю.
Так, цей станок шістдесят сьомого року.
шістдесят сьомого.
От така махіна для крупних зразків. І він дозволяє розрізати рівненько пластини. Ще покажу тут ще одну цінність. <laughs> Алмазний диск діаметром чотириста. Оце. І він не дешевий. І з кожної, мені здається, вони з кожним тижнем ростуть в ціні, тому що вони алмазні. І алмазний інструмент завжди коштував дуже дорого. Така пила, е, та, така пилочка коштує три-чотири тисячі гривень. Ну, в общем, якщо буде тріщина в, в зразку, то ця пила, навіть якщо вона нова, вона може зламатися і не зробити жодного зрізу. А це ще одна розпіловка. І максимальна тут пилочка оця двісті п'ятдесят. А це, друзі, показую алмазні коронки для обробки каменю. Оце все. І кожна потрібна, все тут, все, що тут є, все потрібно для камнерізної майстерні. Не можна з одною пилою щось зробити або з одною коронкою. Кожен, кожен інструмент, кожна деталь, вона потрібна. І ще одна пилочка. І саме ця пилочка діаметром сто. Тобто ми вже бачимо три розпіловки. Я вже вам показала три розпіловки. Це велика планшайба, на якої ми працюємо. Вона повинна бути ідеально спланована рівна. І оце алмазний порошок. І для того, щоб зробити оту крупну каблучку з обсидіана, ми її повинні робити тільки на отакі рівні. І вона повинна бути рівна. Не повинно бути бієння. А для того, щоб не було бієння, треба віддавати токарю на пості-, постійно на проточку, щоб він її сплановував, пла-, щоб вона була рівненька. А це також затрати. А ще ці станки зроблені по нашим чертежам. І таких станків у нас три. Це є алмазні планшайби. І кожна з них коштує сто доларів. Дивіться. І всі вони задействовані в тому, щоб зробити один кабошон. Вони разної, кру-, разної фракції, разної крупності алмаза.
Друзі, і це я вам показала дотепер тільки для того, щоб вирізати, придати форму е, і доводка. А зараз я вам покажу поліровку. І для того, щоб відполірувати кожну позицію, кожен камінчик, дивіться, ще скільки є е, поліровочних паст. І всі вони також для поліровки. Тому кожен камінчик у нас блистить, а не матовий і не скриті жидкими там склами або що там, які там маніпуляції роблять. Тільки по каменю. І ще не все, сто процентів щось упустила, але так хочу швиденько для того, щоб... А це по ювелірки. Це тільки по... це один стіл. Це один стіл. Ручні вальци, навіть не електро, а ручні. <laughs> Тобто навіть прокатуємо, прокатується срібло вручну. Є тіски, фільєра. Для того, щоб протягувати проволоку, треба от така штука. І якщо вона китайська, оці пазлики дуже швидко вилітають. Тобто вона теж не із дешевих. Тут кожен давчик. Пуансон у мене тут, звісно, як завжди, не, <laughs> не порядок. Не це. Це також кожний, кожен інструмент, він коштує. Але, друзі, головне в цьому знання. Знання того, що ти робиш, чим е, розпилити цей камінчик, е, чим відполірувати, щоб він блистів. Тому що для того, щоб відполірувати ідеально камінь, щось полірується. Ви знали, що щось на шкірі полірується, щось на дереві, щось на войко, на, на войлоки, а щось на джинсі, на звичайної джинсі. Тобто і про це все треба знати. А для того, щоб знати це, треба витрачати свій час. Треба експериментувати. Більше вам скажу, у нас в Україні нема жодної школи, камнерезної школи, хто би навчав різати, вчи, хто би навчав обробляти камінь. Я не про класичну огранку, а про кабашони, про, про канделябри, шкатулки, кулі. Оце все, ну, тобто про камнерезну е, справу у нас нема. Тобто кожна людина, яка займається у нас в Україні, це самоучки. Е, людина сама витратила свій час, вона навчилася і вона вміє обробляти камінь. І якщо вона сама навчилася, і вона це може, вона має право сама оцінювати свою роботу. І ще вам більше скажу, ми не проживаємо в іншій країні. Моя робота не може коштувати <laughs> дешевше, ніж кілограм помідор, наприклад. Ви подивіться на ціни. Я живу в цій країні, мені треба утримувати родину, мені треба, і я не можу за безцінь віддавати свій труд, не можу, тому що це не є нормально. Авторська робота, прикраса, це не є хліб, що потрібен кожен люд-, кожній людині, і не кожна може зрозуміти авторську роботу. Тому вона не може бути доступна всім, вона доступна тим, і завжди авторські роботи були доступні тим, хто в цьому розуміється і хто це полюбляє, мріє і вміє носити, хто це любить і розуміє. Тому запитаннями такими, чого так дорого, зробіть дешевше. Робіть дешевше, виходьте зі мною на виставки, я вам навіть дам місце, я вам навіть допоможу е, з, <laughs> з, з містом в Києві, щоб ви могли продавати. Робіть, будь ласка, чим більше авторських робіт, тим більше в мене, чим більше в мене конкуренції буде, тим я буду більше розвиватись. Тому, будь ласочка, цей ринок зовсім не зайнятий. У нас майже нема камнерезів. Тому, якщо ви можете, а судячи по вашим коментарям, ви навіть вмієте, welcome! Мої дорогенькі, сподіваюсь, це відео було вам цікаве. Можливо, трошечки емоційне. Я дуже емоційно, я болісно відношуся, коли люди ображають не мою роботу, а, наприклад, камінь. Що в ньому унік... Коли питання, що в ньому унікального? Люди, якщо ви не розумієте, що в натуральному камені, якому двісті мільйонів років унікального, проходьте далі. Ви не зрозумієте, навіщо ці запитання, якщо ви не зрозумієте відповіді. Ви не в темі, ви просто потрапили на, е, на відео і вирішили запитати, аби запитати. Для чого? Незрозуміло. В натуральному каменю унікально все. Все повністю унікально в натуральному камені. Це одна відповідь. Він красивий, людина повторити його не зможе, людина пережити його не зможе. Він росте, у нього є кристалічна рішотка. Для мене він живий, він може, у нього є формування кристала, він може бути монолітний. Ми для нього дуже мало У нас дуже мало, дуже коротке життя, щоб побачити розвиток і, і, і зрост каменя. І для того, щоб узнати, в чому він унікальний, треба вивчати. І одним словом, людина вам не пояснить, в чому унікальний камінь, в тому, що він унікальний, що він природній. Все природнє унікальне. Ще жодного нічого людина не пов... не перевершила, не зробила краще, ніж природа. Нема, не існує. Все, що робить людина, це красиво, але краще за природу нічого вона не створила. Сподіваюся. <laughs> Сподіваюся, сподіваюся, токсики відпишуться, а мої гарнесенькі бусинки, мої дорогенькі, хто на моїй волні і хто розуміється, про що я, буде разом зі мною і буду далі показувати щось цікаве. І буду озвучувати ціни, тому що людям треба знати ціну і назву. Треба. Так, вони не дешеві, але це нормально. Не може авторська робота бути дешевша, ніж китайський ширпотреб на ринку. Ну, не може бути такого. І я ціную себе і свій труд. У мене достатньо знань і достатньо можливості, щоб ставити, щоб оцінювати свою роботу так, як я оцінюю. Люблю вас, обіймаю.